чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завершилося будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. День вшанування учасників ліквідації ЧАЕС встановлено в дві тисячі шостому році указом президента України як нагадування про мужність та самовідданість ліквідаторів. У Вінниці біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської трагедії вшанували загиблих героїв.
Працював в міліції, нас підняли по тривозі, зібрали в автобус. Це був перший загін з Вінницької області, нас було тоді їхало двісті, двісті осіб їхало туди. О, по прибитті туди ми, ну така, знаєте, ну, ніхто нічого не знає, що робиться, де, ніякого захисту.
У нас людей майже дві тисячі сто. Це всіх. Це і ліквідатори, потерпілі, це і дітки внаслідок з інвалідністю аварії на ЧАЕС. Тобто понад дві тисячі осіб. Але вони складаються з ліквідаторів і потерпілих. Але всі вони не залишені поза увагою.